Усім привіт! Ви на каналі Розпакування покаже. Мене звуть Олесь. Це вже третя серія розпакувань перепродаж посилок товарів з Taobao і інших китайських маркетплейсів. Сьогодні у мене цілих три великі коробки. Зараз ми з вами їх розпакуємо, що я там такого назамовляв. Отже, це вже третя серія на моєму шляху самурая, самородка, перепродавана, бізнесмена, як хочете називайте. Замовив чергову посилку вже, як ви бачите, набагато більше товарів. Я пам'ятаю, що я там замовляв там товарів 20, але що саме зараз прийшло, точно не знаю, бо відправляли паралельно мені різні продавці. Зараз будемо дивитися. Та-дам! Так, бачу тут два, поки що бачу два товара. Ні, ще якийсь третій є товар. Значить, у одного продавця три товари я замовив. Прикольно. Або так спакували мої посередники. Окей, переходимо, зараз викладаю, будемо роздивлятися більш детально, що тут у нас. До речі, одразу бачу, що деякі коробки прим'ялися, деякі взагалі якісь пошкоджені з скотчем. Дуже неприємно. Такий початок. Давайте я по одній залишу. І подивимось, що воно таке є. Так, ну це капібара, капібара, капібара з апельсинкою на голові. Вже у нас в попередньому випуску були годинники, просто годинник, будильник капібара, а це годинник. Як ти працюєш? Type-C. До речі, прикольно, що зараз дуже, ну, все переходить на Type-C. Мені щось, ну, давно хотілося, щоб так сталося, але здавалося, що цей процес буде дуже довгим, а він, в принципі, от буквально кілька років і зараз. Ой. <laughs> Да, наоборот. Так. Type-C, все-таки USB у нас залишається. Ночник з Type-C, але живиться він все одно від USB. Ну, ладно, добре, що в мене є перехідник. Так. Годиночок. Ту. Він, по ідеї, має світитися. А як це зробити? О! Та-дам!
І він м'якенький. Апельсинка нічого не робить, бо в годиннику попередньому, якщо пам'ятаєте, у нього ця кнопка була. Ну, але він прикольний. Ну і циферблат красивий якийсь. Другий світильничок і знов Type-C. Але ми вже можемо позичити. Одразу бачимо, що на акумуляторі, що дуже приємно, бо є версії цих всіх годинників, світильників без акумулятора. Ну, а зараз без акумулятора кому воно треба. Цей товар моя колега порадила замовити, бо я про такі штуки взагалі не чув, не бачив. До речі, 10 років тому у нас були світильники проектори «Океани». Вони такі були крупні, дуже жужжали. Там, правда, музика ще вбудована була, ну, колонка, точніше. От, але у них ефект був схожий, там такі хвильки переливалися. Тут, в принципі, по суті, за набагато дешевше зробили китайці таку штуку і теж з хвильками, і там всередині крутиться воно. Ну, виглядає прикольно. Само по собі пластик, ну, типу, такий собі, типу, не впечатляє, але як виглядає, мені, в принципі, подобається. Теж з акумулятором. Алілуя! Алілуя, браття <laughs> і сестри. Ай, це ж клас. Я, блін, на рахунок цього я думав, що воно буде без акумулятора. Точніше, я, мабуть, коли я його замовляв, я дивився, щоб було з акумулятором, але вже не пам'ятаю. І третій товарчик. Третій товарчик, мені дуже цікаво. Так, Type-C. 3 з 3. Так, що тут у нас? Вентилятор. Тут у нас вентилятор. А для чого він? Очень цікаво. Та-да! Опа. Ого, вона така крупна. До речі, на картинці було не до кінця зрозуміло, якого вона розміру. Ну, прям велике таке. Якось має вставитись. Опа. Красотень. А ну-ка. Оп. Ну і дує нормально, до речі. Можна від'єднати і, в принципі. Алло? Алло? Хто? Літо? Да, літо визивав. Да. До речі, прохолодно, прикольно такий вентилятор. Можна один залишати під ноутбуком, а один ставити себе охолоджувати. Мені чогось здавалося, що вона буде повністю алюмінієва, але насправді тільки кулери. А, хоча, знаєте що? А чого я вирішив, що вони алюмінієві? Ні, це теж пластмасове. Ну, до речі, у мене є UFT T53, теж пластикова підставочка. Ну, по-перше, розмір, якби. <laughs> Тобто це для 13 дюймів, то тут, в принципі, і 17 дюймів можна поставити. І по хлюпкості Вона суттєво, суттєво плотніша. Ну, прикол, прикол, мені, в принципі, подобається. Ну і достатньо легеньке, воно так можна в рюкзак. Оце от все кинув і з собою десь там пішов в кафешку, сів і собі працюєш, якщо ноут перегрівається, бо у мене перегрівається, типу, особливо там, коли з фотошопом або в монтажній програмі, коли працюю, без вентилятора це торба. Ну що, переходимо до наступної коробки. Па-па-па. Опа-па. Опа-па-па. Ого! Ого! Що тут приїхало? Йо-моє! Ого! Ого! Фух. Такі от приїхало. Я трошки не очікував, тому що... Блін, куди це все? О, давайте. І ще така коробенція там була. Коротше, я вже вам покажу, раз уж. Це підставка, стійка така висока для ноутбука з підставкою під мишку, з підставкою під, там, не знаю, клавіатуру, чашечку, блокнотик. Має бути з LED-кільцем. А давайте, до речі, подивимось. Ладно, вже дістану. Тут штатив. Ого, до речі, такий мощний штатив. Тринога. І тут LED-кільце в комплекті йде. І тримач для телефона має йти. Ого, воно таке важкеньке. Важкеньке, але коробка, я чогось думав, що вона буде, ну, рази в два більше. Так, отака поличка. А ось така, тут воно регулюється нахил стільниці. Так, тримач для телефона. І все ж таки гнучки. Я чогось думав, що буде просто труба, на яку кріпиться LED-кільце, а воно гнучке. Ну, це, в принципі, прикольно, насправді. І в комплекті ще три колеса. Три колеса на штатив, тобто її можна ще пересувати по кімнаті. І це взагалі, по-моєму, топчик. Тобто його не треба носити, ну, бо воно важить там пару кілограм, ця вся конструкція. Так, і тримач для телефона. Не самий дорогий. Взагалі, я б сказав би, що один із самих дешевих у нас, він по 150 гривень продається, але якщо є у вас якийсь дорожчий, то можна замінити його на щось більш дороге. До речі, щойно на етапі монтажу помітив таку штуку, яку одразу я щось не просік, не звернув уваги. Так був захоплений тими посилками. Виявилося, що оці стійки дорогі, вони по 960 гривень були в закупці в Китаї.
Я їх замовив, виявляється, і оплатив дві штуки, а приїхала одна штука, тобто мінус 960 гривень від мого бюджету. Ще не встиг продати, а вже в мінусяки. От, ну, за доставку 1100 гривень я заплатив, понятно, як за одну штуку. Одразу не помітив, коли воно їхало, бо посилка 4,5 кг важила. Я думав, що це дві штуки. Словом, дуже дорогий товар у доставці. Напевно, що другий раз я вже цей товар замовляти не буду. Ну, тим паче у цього постачальника. Ну, але це такий досвід, з вами ділюсь, що таке теж буває. На жаль, за 3 місяці, поки посилка їхала, поки лежала, вже було пізно щось оспарювати. От, тому приймаємо, як є. Мінус 960 гривень. Ну, давайте я вже дістав. Дивіться, яка мілота. Мілота. А, тра-та-та. О, кайф. Я коли це побачив, я такий, ну це мені треба. Я не знаю, чи воно буде продаватися, <laughs> але я хочу це продавати. Прикольно продавати якісь цікаві товари, які, знаєте, не банальні. Ну, типу, звичайний годинник, ну, типу, come on, кому він треба. Плівочка. Знімемо одну плівочку чи залишити? Зняв. Тут якась металева. А є у мене щось металеве? Це магніт. Я не знаю, годинник з магнітом. Можна на холодильник почепити і бац, у вас таймер на холодильнику. Так, давайте його включимо. Знову Type-C. Раз, два, три, чотири. Четвертий товар з Type-C. Ось так він працює. Звук прикольний, до речі. Підсвітка. А, вуха з підсвіткою. А. Ну і він такий весь прорезинений. Тобто це такий, типу, як чехольчик. Ну, це, до речі, прикольна штука. Вони, коротше, кліпають просто годинничок, а потім йому роблять різні чехольчики і запаковують. Зробили мільйон цих годинників. 100 тисяч треба їм зайчиків, зробили зайчиків, треба ведмедики, зробили ведмедиків. Ну, коротше, я цього побачив, мені він сподобався, я його замовив. Що ти ще вмієш? А яскравість, мабуть, не регулюється. Ну, є і є. З акумулятором. Хе-хе-хе, ура. <laughs> Я це постійно переживаю, щоб вони були з акумами, а то... Так. І ще одна коробенція у нас в цій. Коротше, було вскрита. Цікаво, це вони не запечатали чи... А, це... Я поняв, це дві підставки з'єднані між собою.
Блін, ну це, звісно, на що ви їх от як мені його продавати? Мені ж треба клієнту відправити, а ви взяли, і це ж коробка нібито для продажу, а не просто упаковочна. Ладно, цей скотч можна буде відклеїти. До речі, фен — це офігенна штука. Якщо у вас треба якусь етикетку відклеїти, або скотч, або ТТН-ку з нової пошти, там, наприклад, вам, ну, треба комусь там переслати коробку, і ТТН-ка мішає, просто феном розігріваєте, злазить вообще. Так, сіточка. Шнурочки. Блін, у мене вже тут стільки шнурочків я подіставав, якби їх всіх не забути, що я і звідки дістав. Вуф. А, <laughs> ви ще не бачите. Так, поролон прибираємо. І ось така махіна. Ні, так не дує. Ой. Так, це у нас упорчики. Блін, вона така огромна. А, це, мабуть, хаб. Прикол, а я не знав, що тут є хаб. Прикол. Коротше, є два кабеля USB-A, USB-A і USB Type-C. І є три роз'єми Type-C і два USB. Щось із них має активовувати цю підставку. Хто із них за що відповідає, непонятно. Ну, давайте попробуємо нашим цим кабелем. О, ну хорошо. Вентилятор запустився. Ну так, потужно дує. 3000 оборотів. Ого! 9000, я не знаю, ну, напевно, оборотів вже ж, що це ще може бути? А на сайті писало вроді як 6000. Ой, підсвіточка тут така. Симпатично. Тільки виходить, що вентилятор зеленим світиться. Чи це лампа мені? А, це мені лампа. <laughs> А я дивлюся через вентилятор, а мені там лампа світиться. Я думаю, що це тут. А воно тут не світиться. Ну, коротше, прикольна штука, і для великого... Моєму ноутбуку це трошки, напевно, завелика. Для 19 дюймів, для 17, в принципі. А, це ще ж не все. Ще можна кут нахилу регулювати. Тема? 5 кутів нахилу. До речі, прикольно, що воно фіксується в нижньому положенні і не відвалюється. Ну-ка, давайте спробуємо від підставки заживити. Будь ласка, працює.
Тобто ще USB хаб, два виходи. Клас. І у нас залишається остання коробка. Вона з сьогоднішніх найменша, але, сподіваюсь, буде не менш цікавою. Ви готові? Це вже точно інший постачальник. О, oh my God. Тут. Фух, оце Китай. Я не знаю, хто це, чи це китайці прикололися з мене, чи це мій посередник в Китаї, який мені пересилав в ці товари. Ціла коробка 13 шейкерів. Шейкери від наборів бармена. Якщо пам'ятаєте, у першому випуску моїх бізнес-пригод я знімав відео з шейкером для коктейлів, то там у мене насипом були всякі приколи барні, а тепер мені приїхали тільки одні шейкери. А посилка з підставкою і всіма іншими штуками десь, коротше, в дорозі ще, напевно, тиждень-два треба чекати, поки вони приїдуть, і поки що я їх не можу продавати. Ну, це, по-моєму, фіаско. А, до речі, 550 мл, а мені там є десь ще меншого об'єму. Тут всі однакові, да, всі однакові. Ну, очень, очень неприятно. Я сподівався, що тут буде хоча б кілька повних наборів. Я б їх зміг би вже продавати, а зараз виходить, що не можу. До речі, я поки сидів, цього спочатку не помічав. Бачите, цей годинник не працює. А якщо його жмакнуть, і ось цей теж чувачок, коротше, він через там хвилину чи скільки падає в сон. І навіть якщо біля нього там хлопнуть, він, коротше, прокидається. Ну, прикольно, типу, для дитячої кімнати воно стоїть, типу, ну ти зайшов, його там по уху, коротше, ляснув, він засвітився, показав, скільки годин, от, і не мішає спати. Не знаю, по-моєму, прикольно. Ну, звуки трошки нагадують, як на вокзалі десь. <laughs> До речі, у годинника минулий раз я знімав, і у цього носик, вушка, вони такі, типу, вони тверденькі, але прорезинені такі, типу. А цей теж такий м'якенький. Ну і давайте подивимось, порахуємо, що мені приїхало, яка кількість, яка ціна, скільки я за це все заплатив.